Всім привіт, дорогоцінні друзі! Сьогодні би хотіла обговорити таку тему, звідки ж приходять такі прокляття, як депресія, панічні атаки, шизофренія або такі залежності, як алкоголізм, наркоманія, ігроманія, блуд і так далі. І як від цього звільнитися. І наш пастор Станіслав Салтаненко дав дуже круте откровення, що все це приходить через безбожжя людей, через те, що людина, вона відкидає Бога і відкидає Слово Боже. І як від цього звільнитися? Перше, що нам потрібно зробити, це прийти до Бога, прийняти Його в своє життя і щиро покаятися. Почати слухати щодня Слово Боже, тому що через нього буде мінятися наше мишлення, наше серце. І Слово Боже, воно дає свободу від усіх проклять. Це є Ісус Христос. І Ісус, Він спускався на 3 дні і на 3 ночі до пекла, і все пекло перед Ним поклонилось, тому що Слово Боже має неймовірну владу і силу перемагати все зло. І Ісус, Він дав владу своїй церкві наступати на диявола і це все зло. І тому наша задача бути з Богом, стати частиною живої першоапостольської церкви, стати дитиною Божою, виконувати щодня волю Божу, пізнавати Бога, вивчати Біблію. І коли ми будемо це все робити, тоді Господь благословить нас, і ми звільнимося від всіх цих проклять, і будемо щасливі і благословені. І тому, якщо у вас немає своєї церкви, якщо ви не вивчаєте Біблію, напишіть мені плюс в коментарі, я з радістю буду з вами спілкуватися, молитися за вас. А також у нас є телеграм-чат, де ми щодня вивчаємо Біблію. Напишіть мені, якщо вам буде цікаво, я вас туди приєднаю. Амінь.